В нас є певні домовленості з Європейським Союзом, е, оті сім пунктів, які ми маємо виконати в частині кандидатства до Європейського Союзу. Е, давайте згадаємо, як ми отримували безвіз. І одна із умов була створення незалежних антикорупційних органів. Зараз цими ідеями що робить влада? Так, поверніть на... Ага, ось так. Що робить влада? Вони зараз намагаються фактично руками не незалежних, а державних органів ще більше посилити свою владу. Тому що президент дає подання на призначення голови ес бе у і його заступників. В чиїх руках влада буде? В чиїх руках будуть ці розслідування?
Абсолютно.
Це зрозуміло.
Ну і, ну і дійсно, наскільки виглядає сьогодні це безпорадно з боку цієї зеленої команди. Свого часу, коли ми мали отримати безвіз, то партія Петра Порошенка в парламенті, не маючи і близько такої кількості голосів, яку має сьогодні е, зелена ця монобільшість, але за рахунок якихось там парламентських домовленостей, маневрів, вони спромоглися виконати майже сто п'ятдесят умов, які Європейський Союз тоді висував для надання нам безвізу. Тобто сто п'ятдесят умов за півтора роки ми спромоглися здійснити і отримали в дві тисячі сімнадцятому році, отримали безвіз. А зелена монобільшість вже чотири роки практично при владі, і вони не могли виконати сім умов. <laughs> Тобто сім вони більш-менш задовільно виконали дві. І це за чотири, за чотири роки практично, ну, безпрецедентної в Україні моно, моновлади, яка е, мала б користуватися цією ексклюзивною перевагою для того, щоб, ну, набувати не тільки свій власний рейтинг, але і е, наближати європейське, європейське майбутнє. У нас в Конституції записано, що саме нашим, нашою головною метою є приєднання до Європейського Союзу і до Північно-Атлантичного альянсу, але нічого подібного сьогодні не відбувається. Ми, на жаль, сьогодні по, навіть по тих рейтингах вільного підпри-, вільного підприємництва, по рейтингах свободи слова, ми скотилися на показники найгірших років Януковича. Ми сьогодні на, на рівні тринадцятого року, за даними європейських відповідних структур, які відслідковують наш прогрес в цих напрямках.
Я ще повернуся зараз до події дві тисячі двадцять другого року. Тут з'явилася інформація, яку надають адвокати м- таких клієнтів, як пан Кулініч, це колишній голова управління ес бе у Автономній Республіці Крим, якого підозрюють в держзраді. Так ось що він каже, що його клієнт лише виконував накази голови ес бе у пана Баканова, який зараз реєструє ФОП і займається адвокатською діяльністю.
Так.
Ми чули про звіт голови ес бе у, ми чули про якісь провадження, службові розслідування і результати цих службових розслідувань. Хто за це буде відповідати, скажіть, будь ласка?
Ну, в тому ж справа, всі ці призначення, які фігурують в цих розслідуваннях, і всі ці агенти, які відкрито співпрацювали з Російською Федерацією, вони призначалися саме на Банковій. Тобто це не була прерогатива пана Баканова, він узгоджував ці кандидатури саме з Єрмаком та Зеленським. Тобто це їхня пряма відповідальність, що люди з таким минулим, які багато років працювали відкрито чи там більш-менш приховано на Російську Федерацію, вони займали посади не лише там в ес бе у, а в інших, в Енергоатомі, на українських атомних електростанціях, які так легко були захоплені ворогом в перші ж буквально години півно, повноцінного російського втручання наступу. Але пан Баканов, на відміну від полковника Червінського, того самого, да, який сьогодні ми пишаємося тим, що його операція, яка була їм спланована, дала результати нарешті, да, російські льотчики, льотчик російський перегнав на територію України вертоліт, але зрештою початок цієї операції планувалося, її планування розпочало, було розпочато саме полковником Червінським, але він лишається за ґратами.
Е, американський сенатор Ліндсі Грем, е, стало відомо, е, має намір оголосити в Конгресі США і рекомендувати, і підняти питання про надання Україні відповідних коштів, відповідних фахівців для проведення демократичних виборів в Україні. Він про це заговорив на минулому тижні, про це сказав і президент Зеленський в інтерв'ю Наталії Мосійчук. Зеленський сказав так: нам треба там п'ять мільярдів, правда, не сказав чого, гривень чи доларів. Нам потрібні спостерігачі в окопах, щоб вони розділили питання безпекові разом з нашими співробітниками і фахівцями. І тоді можна буде провести вибори. Кому вони потрібні, ті вибори зараз? Партії Зеленського потрібні? Самому Зеленському потрібні вибори? А навіщо? А якщо не оберуть?
Ну, насправді питання дуже складне і неоднозначне. В мене самого, чесно кажучи, не сформуль... не сформована остаточна думка стосовно е, цієї формули, як проводити в умовах військового часу вибори, наскільки будуть серйозні наслідки для, знову ж таки, обороноздатності нашої держави, для мобілізаційних наших можливостей, якщо повністю будуть відповідно відкриті, відкриті кордони. І е, припинений буде військовий час, а головне, як провести нормальний виборчий процес, агітаційну кампанію в умовах, коли сьогодні практично єдиний в нас телеканал діє в ефірі, в нас повністю монополізований владою інформаційний простір, про який незалежні можуть бути сьогодні політичні партії від влади, які, які нормальний демократичний виборчий процес може, може відбутися, коли абсолютно монополізована сьогодні телебачення, монополізований телеефір з одного боку. З іншого боку, якщо це дійсно буде проводитись з використанням новітніх цих інтернет-технологій за рахунок цієї дії і голосування в інтернеті через цей застосунок, через цей додаток, то як проконтролювати незалежність і секретність, і головне, ну, відповідність всім нормам самого процесу голосування, тому що він буде, має бути секретним, має бути без будь-якого іншого впливу та втручання. А якщо ця людина, якщо цей пристрій, на якому це, ця дія знаходиться насправді в якогось там онука, і бабуся не вміє її користуватися, то як <laughs> ми можемо забезпечити, що це дійсно було об'єктивне, неупереджене з її боку голосування, а не цей онук, а не її онук просто взяв її мобільний телефон і цей застосунок діє, і там натиснув відповідну кнопку. Тобто багато питань виникають стосовно, ну, самого чистоти цього процесу, відповідно довіри до його результатів. Тому це таке настільки складне питання, тобто наводять приклад того самого Ізраїлю, де там в стані війни країна знаходиться багато років, але я не пам'ятаю, щоб там відбувалися виборчі процеси під час гарячої фази війни. Завжди відповідні рішення щодо виборів та перевиборів відбувалися вже після її закінчення, з одного боку. Ну і з іншого боку, в них ніколи не було такої монополії влади на засоби масової інформації. В них відповідний орган, який називається Рашут ха-Шидур, який сьогодні, між іншим, да, піддається, на жаль, в Ізраїлі теж тиску з боку Нетаньягу, який хоче контролювати поза завдяки новим своїм всім реформам, зокрема і в юридичній сфері, і в сфері засобів масової інформації, хоче контролювати інформаційний простір, хоче контролювати повністю всю юридичну структуру, але всі попередні роки ну, жодних не було претензій стосовно відповідності до демократичних норм дії цього органу державного Рашут ха-Шидур, тобто ну, можна назвати, що це відповідний орган до нашого нашої ради з питань теле, телебачення і радіомовлення, він завжди витримував баланс інтересів і жодну там програму, жодного ведучого, на відміну від нашої ситуації, не можна було звинуватити в тому, що він повністю заангажований тією чи іншою політичною силою. На жаль, я свого часу навіть Зеленського попереджав про, про те, про долю відомого ізраїльського шоумена, який, ну, певним чином намагався кинути виклик цій структурі. Він був абсолютним рекордсменом рейтингів, такий Дуду Пас. Я свого часу навіть був гостем однієї з його популярних програм. Вони мали за, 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 захмарний рейтинг, там п'ятдесят два відсотки це був рейтинг, не доля, рейтинг, мали його програми. І він вирішив якраз капіталізувати свою популярність і е, увійшов до такого сумнозвісного політичного проекту, який, зрештою, провалився на виборах. Але як тільки дізналися про те, що намагається використати свою популярність цей телеведучий заради політичних інтересів, то одразу ж його вимкнули його з першої кнопки, потім він втратив і контракти на інших там телеканалах, рекламні ем, проекти, рекламні контракти втратив і, зрештою, там останні три роки свого життя провів між божевільнею і в'язницею Ніцан, і там з третьої спроби повісився на шлангу цієї душової кабіни в цій в'язниці, яку я неодноразово відвідував свого часу в якості консула. Так от, е, що я хотів сказати, що я свого часу навіть попереджав пана Зеленського про такий страшний досвід його ізраїльського колеги, просив наших спільних знайомих, КВНщиків, щоб вони відправили йому смс-ом ці два слова «Дуду Топаз», прочитав про біографію цього персонажа. От в Ізраїлі повертаюсь до своєї основної думки, що там навіть за часів гарячої фази військових конфліктів ніколи жодна політична сила не мала монополію на засоби масової інформації, і тому не було ніяких сумнівів стосовно чистоти і прозорості виборчого процесу, що, на жаль, ми маємо сьогодні в Україні.
Так ось і виникає величезне питання, а як буде проводитися передвиборча агітація в такому випадку? У нас один телеканал, єдиний марафон, який зараз належить фактично єдиній політичній силі. Там всі представники цієї політичної сили. Слухайте, вони серіали готові знімати за наші бюджетні кошти про представників такої ж політичної сили, тому що Поворознюк стане слугою народу або якимось, е, скажімо, філіалом цієї партії. Можливо, самої слуги, партії «Слуги народу» не буде існувати, можливо, щось інше, інша назва. Ми вже бачимо ці проби пера, обкладинки журналів, де Притула і всі інші е, на, е, розташовані в певній послідовності. Все це працює на електорат для того, щоб пояснити, ось хто, ось кого ви повинні обирати, ось які люди. Але мені не, мені цікаво, е, от якщо повернутися до тієї обкладинки, а до чого там взагалі Залужний?
Ну так.
Тобто вони наближають нашу перемогу, <laughs> да. Крім, крім Залужного, ну там ще, по-моєму, мені здається, був хтось.
Я маю на увазі до цієї компанії, яка там.
Ну так, але намагалися потім виправити ситуацію, да, поміняли цю обкладинку, але, на жаль, осадок, як кажуть, лишився, да, неприємний після цього. Ну, тобто, знову ж таки, сьогодні немає, немає в нас можливості повністю контролювати незалежні засоби масової інформації та й проект будівництва суспільного телебачення, яке мало дійсно відповідати інтересам всього суспільства і захищати інтереси суспільства в інформаційному просторі. На жаль, він не був доведений до кінця, і мало того, навіть ті позитивні зміни, які відбувалися, вони сьогодні нівельовані зеленою командою.
Знову ж таки, якщо говорити про тих, хто керує сьогодні державою, насправді. Я так розумію, що просто владній команді потрібно зараз змінити перезавантаження певне необхідне. І починають шукати певні виходи. От що можна зробити? Якщо вибори, давайте за американські гроші. Якщо не буде виборів, ну так, вони розуміють, що рейтинги до кінця каденції можуть впасти е, нижче нуля. Тому давайте шукати якісь варіанти. Змінювати списки депутатів зашкварних.
Ну, ну, створюють якраз по моделі путінської Росії, створюють абсолютно підконтрольну опозицію, яка ну, відіграє такі роль такого фону для правлячої партії, і, і насправді опозиційності там і не пахне, як це відбувається сьогодні з російськими цими ляльковими партіями, представленими в Державній думі Росії. Тобто, ну, нема нічого нового під сонцем, повністю копіюються ці російські сценарії, які, на жаль, призвели до того, що ну, більш-менш демократична держава двадцять три роки тому, я, чесно кажучи, тоді заздрив росіянам, тому що вони мали можливість випускати сатиричні проекти, такі як там «Кукли», виходили програми абсолютно критичні до тодішньої російської влади на провідних телеканалах, але зрештою нічого подібного там не лишилося. Сьогодні повністю весь телевізійний ефір заточений <clears throat> на підтримку російського цього <coughs> великодержавного устрою. <coughs> Ніхто, ніхто із реальних політичних сил не може бути сьогодні представлений в, в органах влади, і те, що має відбутися от найближчим часом у вересні, якісь чергові виборчі перегони, це насправді просто якесь знущання над свідомістю. Очікувати реальний прихід до влади якихось опозиційних сил абсолютно недоречно і не варто.
Знаєте, що мене турбує найбільше? Що під цим усім оцим фоном інформаційним, з корупційними скандалами, з тим, що нам зараз пропонують якимось чином перезавантажити політичний істеблішмент наш, нам можуть просовувати наративи про необхідність перемовин з Російською Федерацією. Ось це мене турбує найбільше. Тобто, ми розуміємо, що ось ця червона лінія про перемовини з Російською Федерацією, це є дуже величезним подразником сьогодні для українського суспільства, в першу чергу для військових, хоча я розумію, як там важко сьогодні на фронті, але як дивитися їм в очі, людям, які гинуть в окопах сьогодні, і говорити про якийсь перемовний процес з фюрером? Ну,
Я не бачу сьогодні реальних перспектив яких будь-яких перемовин, тому що в першу чергу це невигідно Путіну. Його концепція якраз сьогодні такої затяжної війни, війни на виснаження, вона розрахована на те, що українська, український потенціал, в першу чергу людський потенціал, він набагато менший, там три-чотири рази менший, ніж російський, і тому їхня якраз концепція полягає в тому, щоб затягувати, якщо не військові дії, то ті самі перемовини будуть затягуватись і немає жодного шансу досягти якихось позитивних для України результатів. Тому наше завдання за допомогою західних партнерів наносити максимальну поразку як російській армії на фронті, так і російській економіці, тому що це, як на мене, це головна запорука і, зрештою, і головна причина цієї російської агресивної цієї політики полягає в тому, що це ще там три-чотири роки тому всі провідні російські економісти, вони предрікали, що російська економіка з урахуванням її потенціалу і якості російської нафти, і нових вимог Європейського Союзу до якості нафти, яким не відповідає російський Уралс, і альтернативні джерела постачання газу, знову ж таки, більш дешевого з інших ринків, це неминуче призведе до економічного кризи, серйозної економічної кризи в Росії. І Путіну для того, щоб виправдати цю економічну кризу, якраз і знадобилася українська кампанія в повномасштабне українське вторгнення, тому що тепер він може легко списати всі свої економічні проблеми, економічні негаразди на саме військовий чинник. І тому наше завдання в тому, щоб максимально заглибити, поглибити цю кризу і призвести до того, що відбулося, зрештою, там, скільки, тридцять два роки тому, коли Радянський Союз розпався через те, що в нього не було вже можливості утримувати ту величезну армійську машину, величезний військовий і державний апарат.
І поки там, як каже, вони почнуть смажити щурів на вулиці на Тверської, да, і поки черзі, черги не знов вишукуються черги там довжелезні, як це було в дев'яносто першому році за милом і цукром, доти холодильник не переможе, доки холодильник не переможе телевізор, на жаль, Російська імперія буде мати можливості кидати нові, нові, нове, нове м'ясо в топку цієї війни.